І всім привіт, дорогі друзі, це Phasmophobia. Нарешті в мене будуть хорори, нарешті я добрався до цих хорорів, хорорів, не хорорів, але все одно я добрався. А то <clears throat> викладати, так сказати, FNAF, який вчора вийшов, подивіться, дуже-дуже-дуже цікаво. Але треба щось і то міняти, тож давайте. Чим чекаємо на електричку, ось, так сказати, погнали на стару мапу, на саму першу, на яку ми грали, ще хрен на коли. От нормально, хорошо, щас як стартанем. <laughs> Стартанем то так, що аж пісюни будуть по стінкам. Так. Так сказати, раз, два, три. Запалити пахощі біля привида, щоб він остановився. Виявити привида за допомогою датчика руху. Нахер. А, ні. Зробити. А, фотку МП. В принципі, заєбца. В принципі. Алло. Коля, що я нажав? Коля. Ти що? Так. Що тут? Ялинка, зірка, ялинка. Дві ялинки і зірочка. Щоб він був добрим, інтелігентним і не сварився. Jingle Bells, мазав. <clears throat> Да. Jingle bell, jingle bell. Что такое? Остановитесь, Калюня. Ви мене не... О. Я думав, то кістка. То не кістка, то... Ой, да, прям ага, сердечко. Сейчас, ага, прям повірив, повірив. Не approved, неоправдане чувство. Та наведись ти, ні? Та наведись ти, дебіл. Ти що? А, і кола нема, і кукли вуду нема, і цієї, як і лапочки нема, і карт нема, дзеркала нема, щоб подивитися, чи я файний, чи ні. А, ні, карти є. Карти є, вони просто хер зна де. Ага, зря. А, ні, не зря. Остановися, будь ласка. Остановитесь. І пройдите домой. <coughs> Так, що нахер?
Спасибо. Оба. Ні, оба. Назад, назад вертай. А, так, давай. Давай будемо міряти температуру. 6 градусів, секунду. Не гакай. Так, що там? Дві ялинки і зірка треба, да? Дві ялинки, зірка. Дві ялинки, зірка. Ну, на тобі одна ялинка. Щас я просто зроблю, мені тупо по приколу то зробити, бо ну а що мені? І звідкись я маю ще й зірку достати. Мені такої не інтересно, мені таке не треба, мені таке не нравиться. <clears throat> Звідки я маю зірку достати, скажи мені. Скажи мені, я скажу тобі. Він тут, та? Тут ж температура не піднімалася від лічі від оцього, да? От, допустим, тут. 8 градусів. Сука. А де ти, падаль? А де? 10. 10 градусів, окей. 8 градусів. Ну, саме нижче тут. Сука. Не 8 градусів. 7 градусів. 8 градусів, сука. Де ти, бля? Де ти сховалася, падаль? Коля, <clears throat> де ти сховався? Так, Калінвал. <clears throat> А, кстати, як тебе звати? Холст. О, Валера. Малочка. Ти дебіл. Ну, дебіл. 9 градусів. Так, каміння мені не треба. Під подушку собі замкніть тих камінь. Не гребіть нікому мозги. Так, 9 градусів. Окей, а тут, а? 7 градусів. Сука. Де ж ти, блядь, сховалася? Ну, саме нижче я вже поняв, де. 11 градусів. Блядь, 10 градусів.
Новорічне ж. Майже, думаю, буде холодно, як не знати де. Я так розумію, він тут, або тут прям. Тут 8 градусів. Ну, воно не піднімається. Давайте підвал провіримо. Окей, давай. 12 градусів. Ні, раз собі, конечно. Батя натопив. 10 градусів. Може, це одна і та ж? Ні, тут 3 градуси, ніхера. <clears throat> Тут 3 градуси. Ні, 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 да. Так, я, конечно, извиняюся, но включити свет. Я не знаю, де зірка, тож мене не питайте. До побачення. До побачення, телебачення. Так, беремо хрести на всякий пожарний, щоб відганяти злих духів. Відганяємо злих духів. А то й воно наше. Давайте злих духів, злих духів, злих духів. Злих духів, злих духів, злих духів, злих духів. Отгоняємо злих духів. Отгоняємо, отгоняємо, отгоняємо. Отгоняємо злих духів. А ніхер нам тут это вот. Мінус. Мінусова. <clears throat> Мінусова, мінусова. Так, тепер якщо ти напишеш мені блокнот, то я взагалі буду. Напиши блокнот, пожалуйста, блокнотик. Так напиши так, напиши свій номер. Я извиняюсь, конечно, но вы выключили мне свет, включите свет. Ну диви, яка падаль. Зі світлом грається, скотина. Я ж тебе на ці. На отакі вот. На якийсь прапор розхерачу. Кануна. Давай принесемо всього. Не дрейфай. Ти мені в тій комнаті зроби активність і не греби мене. Окей, боже, спасибо. Спасибо, не надо. Так, глузд у мене поки що на місці. Берем оце. Берем ото. Нормально. Три предмети на рилу називається. У нас є карти, але що я картами буду, блін, грати в дурака чи що?
Так, запалити пахощі біля привида. Давай. Запалимо пахощі біля привида, остановимо розп'яття. На. А, давай, кстати, може пробіжимося, де він тут активнічав. Нема? Ну окей. Напиши що-небудь, будь ласка. Так, ми остановили його. Остановитесь. Зробили, і тепер можна йти далі. Так сказати, очень интересно, ни хрена не понятно. Так, от беремо це, беремо це, беремо камеру. А, Санечка, знімаєш? <clears throat> Да, це Ауреліус, як завжди каже. Санечка, знімаєш, да? Знімаєш? Віктора Федоровича, Санечки, ти що, ти що? Та не куку, та не... Ага. Буква Ю. Одновременно, похуй. Ну, може... Або...
An elderly victim.
Блять. Оце ти мене, кстати, спасибо, налякав. Спасибо. Радіо. Тепер виключимо його нахер. Виключи нахер його. Так, двоєчка. Двоєчка, так двоєчка. Камера є, камера є. До побачення. Щасливо зупинятися. У різних місцях, тільки не в мене. Інтересно. Так, датчик руху. Бабуші біля привида, сфоткати МП. Правда, сфоткою я трохи забув. Так, давай. Дивимося. Сніг є чи сніга нема? Очень интересно, ни хрена непонятно. Так, а може проставляти оцього там, оцю камеру взяти? Що в мене. А. Оцю камеру візьму. Я не знаю, це ж точно. Да, це зірка треба, я не знаю, де зірку взяти.
Так, ідемо по камері. Ні. Так, температуру ми провірили. Все провірили. Ні. Що? Хто? Куда? Ні хрена не понял. Окей. Пішли назад. Ни хрена не понял, но очень интересно. А, сундук забрав. Хуй. Хе. Тобі. <clears throat> Це і не примарний вогник, його даже і нема. Ну, його нема. А де мишка? Або. Ну, коротше, примарного вогника нема? Нема. Все, що можу сказати з приводу цієї інформації. Його нема, записів нема, ультрафіолета нема, близнюки. Ну, оце от, ну, типа, більше 2-3 ЕМП не було. Що там сутка? Твою мать з тим вікном. Що там твориться? А, воно активує наш датчик. Я все виповнив. Мені тільки знаєш, що, хто ти? Хто ти, воїн? Ахелес чи син Пілея? <laughs> Ладно. Жарти жартами, але. Але що ж ні хрена не понятно, я тобі скажу, але ладно. Ну давай, я поставлю на близнюки, що це близнюки, все. Все. Я ставлю, що це близнюки, approved. Approved. Оправдание. Жорстке. Approved, approved, approved.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Близнюки, действительно, я ж кажу, бля, голова все придумала сама, я маю. Да, давай, насипай, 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 гроші, гроші, гроші мені треба. Пошиба, гроші треба, дякуємо, до побачення. Так, що п'ятьорик у нас є, короче, нормально. <laughs> Що, можна закінчувати вже, майже 20 хвилин відоса, я одну катку записав, мені хватить. Це було інтелігентно, я вам скажу. Це дуже було інтелігентно. Ось, тож, зустрінемося в наступних відосах. Якщо що, там скоро вийде відос про. Щас, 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 щас скажу. Коротше, записували ми Lethal Company. Надо там два відоси змонтувати. І заєбца буде. Я надіюсь. Ось, тож днями чекайте по Lethal Company. Якщо не чекаєте, то хоч зачекайте. Так, все. А тепер посилання буде на останнє проходження по Phasmophobia в описі під відео, Telegram, Discord в описі під відео, підписуйтесь на канал, поставте вподобаєчку, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока!